Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які події на вас будуть очікувати. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, перша карта на початку місяця випадає старший аркан зірка. Карта говорить, щоб ви не боялися, були більш сміливими, впевнені собі, проявляли в себе, виходили в світ, і ви обов'язково досягнете поставлених цілей, і ваше бажання обов'язково здійсниться. Паж кубків говорить про гарні новини, про нові можливості, про якісь романтичні побачення, одержання якихось подарунків. Гарний, приємний період. Десятка пентаклів говорить про фінансову незалежність, щастя, радість, досягнення поставленої мети, гарну винагороду за свою працю і впевненість в завтрашньому дню. Вісімка мечів говорить про якісь певні обмеження, про якісь будуть які проблеми, де ви не зможете вирішити якісь певні проблеми. От, можливо, якісь поломки, які не дадуть вам просуватись далі. Якісь будуть певні обмеження в досягненні вашої цілі. Наприклад, якась техніка зламається і не вийде, якісь там папери здати, якісь проекти зробити, там, наприклад, комп'ютер і так далі. Можливо, щось з авто може бути і так далі. Тут можуть будь-які певні моменти. Можливо, хтось захворіє і не зможете просто десь якісь проблеми вирішити. Але тут певні обмеження на вас чекають. Але не розчаровуйтесь, все вам під силу, ви обов'язково з усім впораєтесь, якщо будете вірити в себе. Рицар Пентаклів говорить, що ви приділяли увагу всім деталям, всім дрібницям. Будуть якісь поїздки, будуть якісь поїздки стосовно фінансових питань. Будьте впевнені в собі, приділяйте увагу деталям, дрібницям, в дороги не поспішайте, в будь-яких діях не поспішайте, і все вдасться. Ви зможете досягнути великих результатів. Поступово зможете просувати, можливо, повільно, але поступово досягнете поставленої цілі. Десятка жезлів говорить про те, що взяли на себе велику кількість обов'язків, які важко вам тягнути на собі. Розподіліть обов'язки, тому що ви мало відпочиваєте, мало часу приділяєте для себе, для відпочинку, для духовного розвитку. Розподіліть обов'язки, вам набагато стане легше. Двійка мечів говорить про Можливо, якусь недовіру до певної людини, про складне якесь рішення, яке ви от два є певних моменти, між якими вам треба, дві справи, між якими потрібно буде вибрати, і ніякий результат вас не влаштовує. Ви просто закриваєте на все очі, не бажаючи нічого вирішити. Візьміть себе в руки, ваші проблеми за вас ніхто не вирішить. І відкладаючи їх надалі, ви тільки робите гірше і важче їх потім буде вирішити. Все у вас обов'язково вдасться владнати. Дві карти одночасно витягую. Карта повішений говорить, що якщо ви здастеся і не будете вірити в свої сили, то, звичайно, буде застій у ваших справах. На початку місяця не беріться за нові справи. Просто вирішіть ті вже поточні проблеми, які у вас є. І ні в якому разі в цьому стані довго не зависайте. Вам це не потрібно. З усім ви обов'язково впораєтесь. Вірте в себе, все вас вдасться. Паж Пентаклів говорить про нові можливості, можливості чомусь навчитись новому, і з часом отримати за це якусь гарну винагороду. Взагалі, Паж Пентаклів говорить про якісь пропозиції щодо роботи, про можливість отримання грошової винагороди, яка допоможе вирішити певні питання. Блазень говорить про обнулення, про те, щоб повністю змінити свої плани. Якийсь один період завершиться, розпочнеться новий період, в якому будуть якісь певні моменти, де потрібно буде ризикувати. Але якщо ви не ризикнете, ви не знатимете, матимете гарний результат в цій справі чи ні. Тільки ризикнувши, ви знатимете, яка та справа вигідна вона чи ні. Тому просто не бійтеся ризикнути. Старший аркан смерть говорить про трансформації, які вас очікують. Ця карта говорить про закінчення чогось, якісь певні зміни, якісь певні оновлення. Можливо, ви переживаєте кінець стосунків, зміни в кар'єрі. Можливо, ви розумієте, що той план, який ви собі будували на майбутнє, він не має гарних результатів, не дасть, він застарів і час створити новий. Карта говорить про повне трансформацію в вашому житті. Не бійтесь цієї карти. Ця карта говорить, щоб ви відпустили минуле і впустили в своє життя щось нове. І все буде у вас гарно. У всьому тримаємося золотої середини, намагаємося зайвого не витрачати, ні з ким не конфліктувати, працювати, відпочивати, все має бути в міру. Кінець місяця випадає королева пентаклів, допомога впливової жінки, фінансова якась буде допомога, дуже багато справ. Справ, наприклад, можливо, от по там домашніх якихось справ, можливо, якісь покупки будете робити і так далі, можливо, з подругою буде шопінг і так далі. З людиною, яка вам дуже дорога і близька. Карта говорить, щоб ви не дозволяли собою нікому маніпулювати, і все вас вдасться. Король Пентаклів говорить про винагороду гарну, грошову, про певну фінансову стабільність і про те, що якщо ви не будете ні з ким конфліктувати, ваше життя зміниться в кращу сторону. Двійка пентаклів говорить про те, що не варто братися одночасно за декілька справ. Потрібно робити все поступово і матимете успіх у всіх своїх починаннях. І не вагайтесь у прийнятті певних рішень. Верховна Жриця говорить про якісь певні таємниці, про якусь приховану інформацію, про відкриття якихось таємниць, яке буде на вас очікувати. Будьте більш обачніші, що ви підписуєте, що ви кому розповідаєте, і обов'язково довіртесь своїй інтуїції. Імператор говорить про допомогу від впливового чоловіка. Ця карта говорить, що за всі справи, які ви будете братись, ви матимете успіх і дуже гарний результат. Тому вперед ви зможете досягнути великих результатів, зможете отримати бажане підвищення, підвищення заробітної плати і взагалі досягнути всіх тих планів, які ви перед собою будували. Це дуже гарна карта і все у вас обов'язково вдасться. І четвірка жезлів говорить, що ви будете святкувати ту подію, що ви досягли певних результатів, які перед собою ставили на цей місяць. Буде святкування якоїсь гарної події, можливо, якусь роботу завершите, отримаєте за неї винагороду, можливо, якийсь новий проект відкриєте і так далі, можливо, просто свято якесь родинне, чи, можливо, з друзями. Але це святкування якоїсь гарної події і дуже гарно проведений час. Підвівши підсумок, я можу сказати, що місяць для вас буде досить важливий. На початку місяця проявляйте себе, не бійтеся, не бійтесь показати себе світу, вірте в свій талант, і ви зможете досягнути тої мети, яку ви перед собою ставили, зможете досягнути фінансової незалежності, впевненості в собі і гарних, позитивних, приємних моментів. Будуть якісь певні обмеження, але ви з ними обов'язково впораєтеся і зможете поступово просуватися до своєї мети. Стабільно і впевнено. Головне, не беріть на себе занадто багато обов'язків, щоб із-за цього не страждало ваше здоров'я. В середині місяця на вас чекають якісь, ну, дивіться, по двійки мечів, якісь, от, можливо, недовіра до якоїсь людини. Тому, якщо ви сумніваєтесь, просто довіряй, але перевіряй. Будуть якісь певні моменти, де вам потрібно буде прийняти важливе рішення. Не відкладайте, не закривайте на це все очі. Як би вам того не хотілося, але вам це вирішити потрібно. І в стані повішеного ні в якому разі не зависаємо довго, і з нього потрібно виходити. І тільки тоді ви зможете мати гарний результат, зможете мати гарну можливість підзаробити, чомусь навчитися новому і взагалі різко змінити і обнулити своє життя, досягнути певних трансформацій в своєму житті, нових змін в кращу сторону. Тримаємося у всьому золотої середини, не перевтомлюємося, не лінимося, не витрачаємо зайвого і ні в якому разі ні з ким не конфліктуємо. На кінець місяця Будуть фінансові надходження і виправлення, ви зможете виправити взагалі справи в кращу сторону. Головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати і ні з ким не конфліктуйте. Не беріться за декілька справ одночасно, робіть все поступово. Перевіряйте будь-яку інформацію, яка надходить до вас, і будьте уважні, що ви підписуєте. Також довіртесь обов'язково своїй інтуїції. Ви обов'язково отримаєте допомогу від дуже впливової людини і зможете досягнути великих результатів, тому що на вас буде чекати успіх у будь-яких за все, що ви будете братися. Можливо, підвищення зарплатні, можливо, якесь підвищення і так далі. Буде чекати успіх, і в кінці місяця ви відсвяткуєте дуже гарну подію, дуже приємну і теплу для вас. Місяць пройде для вас досить гарно, будуть якісь певні проблеми, але ви з ними впораєтесь. Тому я вам бажаю гарного місяця і хай проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!